Засідання проходить зараз комісії. Но діло в тому, що сперва соглашалися все нормально, що всі на наші угоди ну, вкладали, ну, все вписувалося. Прийшли з бухгалтерії, зараз пропонують такі розценки, ну що ще хуже, чим були. Це навіть понятно. Я не знаю, навіть мені кажеться, що вони дійсно хочуть зробити ще, ну, коротше, нижчі тарифи, щоб ми менше получали.
Угу.
І там йдуть і дискусії.
А ви раніше якої згоди дійшли і що зараз?
Ну, згоди дійшли, що, коротше, мінімальна заробітна оплата кожен рік по індексації буде підніматися на 10%.
Угу.
Зараз все знизили, все, ніякої індексації не має бути нічого, тому що Родіону Несторовичу це не вигідно.
А це вони як? Вони новий проект колективного договору вам представили, да?
Да.
Тобто вони все змінили там і просто вам.
Все змінюється, все повністю. Все по тарифам.
Угу.
Сортності вже зараз тільки одна сортність, перший сорт буде.
Угу.
Ну, і так далі і тому подобне.
Тобто сортність вони таки прийняли, да?
Ну, сортність, у них тільки перший сорт. Вони не вважають, що другий сорт має бути, там третій і тому подобне, так як ми розрахунки.
Ні, якщо робітник оператор, так виходить, що його продукція другий сорт чи брак видає, то не зараховується взагалі, да?
Взагалі платити не будуть.
Ага, ось так, да?
Да.
Угу. А що там
І діло тут, виясняємо, що технолог був на зміні. Постійно весь процес контролював.
від технолога вони відмовились, так?
Оказується, що відмовляються від технолога. Ну, коротше, не роблять, мені кажеться, що вони тут спеціально затягують це все повністю, щоб тільки далі не продовжалося це.
А хто взагалі присутній на засіданні? Які сторони?
Два бухгалтера. Ну, коротше, комісія вся повністю у цілості.
Страйкарі, бухгалтери, представники нестрайкуючих робітників, так?
Да, є.
Адміністрація.
Адміністрація і, ну, і коли ці, коли з міськради немає нікого.
Хтось з міськради є? А журналісти хтось є там?
Теж немає нікого. Не впускають.
Навіть як то нема.
Нема нікого.
І представник посольства є?
Ні, немає.
А вони не повідомили, чому його нема?
Ну, нікого немає, тільки робоча комісія.
Не повідомили, чому нема представника посольства? Обіцяли, що має бути сьогодні.
Вони сказали, що в нього щось там не виходить.
Угу.
А депутати є?
Нікого. Ну, я говорю, тільки робоча комісія.
То вони обмежилися таким колом.
Да.
Без камер, без нічого. Зрозуміло. А представтесь, будь ласка.
Попович Василь Миколайович.
Дякую.